Добрий вечір. Як ви називаєтеся?
Добрий вечір. Мене звати Маланюк Ігор.
І де ви народилися?
Я народився в Тернопільській області, Чортківський район, село Джурин.
І де ви живете тепер?
На сьогоднішній день проживаю в Борщівському районі Тернопільської області, село Козачина.
І чим ви займаєтеся і яка ваша професія?
По професії я інженер-геодезист. Працюю в приватному підприємстві по виготовленню документів на приватизацію земельних ділянок.
Дуже дякую. Наступне, прошу.
Прошу.
Так. То як ви називаєтеся або як вас, <laughs> як вас назвати?
Е, Я називаюся Olga Harasymiv. My name is Olga.
А, і де ви народилися?
Я народилася Тернопільська область, місто Борщів, де і проживаю тепер.
А, і чим ви займаєтеся і яка ваша професія?
Е, Я по освіті економіст, але останні два роки займаюся підприємницькою діяльністю. Я відкрила мале підприємство, дитячий магазин «Мамине сонечко».
І чи ви говорите по-англійськи?
Трошки говорю.
She speaks a little bit of English, so that's good to know. Okay. Дальше. І Славіте Ісус.
Христос народився. Мене звати Ольга Жук. Е, уроджениця Борщова, в Борщові проживаю. В даний час я вже пенсіонерка, три роки. Е, працювала економістом в фінансовому управлінні.
Добре, дуже дякую. І наступне.
Прошу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Оксана Сабітова. Я народилася в Рівненській області, в місті Дубровиця, але всі, всі свої серйозні свідомі роки проживала і працювала в місті Борщові. На даний час я працюю юрисконсультом у державному підприємстві Центр державного земельного кадастру, що в місті Києві.
Добре. Прошу пояснити ваш вклад у діло Майдану. Чим ви займалися на Майдані в минулих тижнях?
Я є депутат Борщівської районної ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І е, коли почалась revolution, як завжди, ну, ми всі чекали, що е, будуть якісь події, які е, будуть впливати на зміни в Україні. Ми давно бажали змінити цей режим Януковича, проти якого ми виступали ще при вступі його на президентський пост. Але сталося так, що пролилася була кров з вини цього уряду, і першого грудня мене як депутата визвали в Тернопіль, в обласну, ну, в обласний центр на участь у віче Тернопільська область, Тернопільської області. І звідти я поїхав волонтером в Київ на Майдан. Моя участь у даних заходах така. Я супроводжую групи, які виїжджають на Майдан з районних центрів. Люди скидають, ну, як би це сказати, жертвують, роблять пожертви, і на ці пожертви ми замовляємо автобус. Приїжджає, ну, шкода, що ви сьогодні пізно. У нас сьогодні було тут сімдесят чоловік, у нас тут був вертеп із Івана Пустого тридцять чоловік. Тут дуже були виступи гарні в інтернеті.
Дуже костюми, красочно, так творчо.
В інтернеті або в запису новин за сьогоднішній день, там повинно бути виступи нашого цього вертепу. То і от моя функція – це організувати побут і перебування нашої делегації у Києві. І ми чергуємося.
Хто се рождає?
Славімо його.
Ми з Борщова, ми з Збаража.
Так. Дуже приємно. Я вибачаюсь, ми чуть-чуть зайняті, якщо можна, підійдете
Ми забаржанці ми
Ні, ні, ми просто
пізніше.
даємо інтерв'ю, присідайте
поздоровкатися.
Добре, при, приходьте до нас.
біля нас.
Прийдемо, полядуємо.
З Барашем.
Обов'язково. І це в мене шостий заїзд сюди на, до Києва.
Дякую. Тепер вам то саме питання повторити. Поясніть вашу, е, ваш вклад у діло Майдану. Чим ви за- е, займалися на Майдані в минулих тижнях?
Е, ну, я маленька людина, але стараюся внести якийсь маленький вклад в цю велику справу, тому що я вважаю, що кожній по маленькій капельці буде робитися одна велика добра справа. Стараюся допомогти чим можу, допомагаємо продуктами, допомагаємо грішми по мірі можливості. Е, минулий раз я тут приїхала, ми були тринадцятого грудня, то якраз ми ставили цю палатку з нашим автобусом, привезли цю палатку, і від тринадцятого грудня вже місяць завтра, як стоїть наша палатка тут. Ну, тут на місці так само працювала волонтером на кухні в міській раді один день і другий день волонтером в профспілках на кухні. Ну і так, а так були на вічі сьогодні, так само стараємося підтримати, чим можемо.
Дякую. Ще повторити, поясніть ваш вклад у діло Майдан, чим ви займалися на Майдані в минулих тижнях.
Я вперше приїхала на Майдан, але у нас вдома в Борщові щодень відбувається маленький Майдан за участю людей. Ми теж підтримуємо Київський Майдан. Ми обговорюємо всі політичні питання, які тут відбуваються, там вдома. І Приїхала я сюди тому, що мені дуже хотілося побути тут, в цій ен- такій енергетиці, е, і свою крапельку душі вкласти тут. Я дуже задоволена, що я приїхала. Е, Тут ми відчуваємо такий дух свободи і дуже горді за нашу націю, що Україна так піднялася і хо- хочемо, щоб якісь відбулися зміни. Е, На це надіється весь народ. І я також.
Дякую. Дякую. Повторити, поясніть ваш вклад в діло Майдан і чим ви займалися на Майдані в минулих тижнях.
Порівняно з тим, що сказали мої колеги, мій вклад дуже, скажімо, можливо, незначний, тому що я робила тільки фінансові пожертви в загальний, ну, в загальний, скажімо, такий котел цього Майдану. І приходжу, коли в мене вихідні дні чи коли свята, я приходжу до земляків, підтримую їх, розказую, які останні новини відбуваються тут і про що говорять в інтернеті, які зміни сталися, можливо, за останні сутки, за останні дні. Тому що люди тут, скажімо так, перебуваючи тут, вони відірвані від засобів масової інформації. І стараюся е, всім своїм знайомим, е, родичам, е, дітям розказувати про EuroMaidan, про те необхідність е, участі кожного е, в різному е, варіанті, в різному вигляді для того, щоб змінити наше майбутнє. Тому що е, мені здається, що шансу в нас більше такого, коли повстав весь народ, у нас вже може просто не бути.
Дякую. Добре, то тепер я вам передам. Коли ви вперше почали брати участь в Майдані і чому?
Е, ну, вперше, так якби дуже сколихнуло наш народ тоді, коли побили студентів. Це було тридцятого листопада. Тоді вже піднялися всі, як казали дівчата, що тоді піднялися батьки на захист дітей, тому що вони не робили нічого незаконного. В нашій країні Конституцією дозволено висловлювати свою думку і мають право на мирні протести люди. І коли е, серед ночі, в четвертій годині ранку, напав на них Беркут для того, щоб покласти ялинку, тепер назвали це «Йолка на крові». От від тої йолки на крові дуже сколихнулася Україна. І відтоді я почала приймати участь в мітингах, вносити якийсь свій вклад.
Так.
Ну, я не знаю.
Дякую. Тепер, коли ви вперше почали брати участь в Майдані і чому?
Ну так, тільки е, пішли такі, не, не, можна сказати, недобрі новини, що побили дітей, то вся Україна е, відчула, що треба е, вставати проти цієї влади і робити якісь свої протести. І ці мирні протести, ми рахуємо, що вони е, дали вже якусь, якийсь результат. Тому що е, чим раз більше приходить на Майдан людей, і Чим раз більше повстають люди, піднялися не тільки західні області, піднявся і схід. А це дуже важливо, тому що е, ми, захід, все так як ще від тих давніх часів, ще від наших батьків, там більш такі національні, націоналісти українці. І в нас так як то в духу то є. А схід, ви знаєте, що схід то більш руського населення. А причина тому, що ще в ті тридцяті роки в Голодомор були винищені українці. І в них немає такого патріотизму, як в нас. І того, якщо тепер до нас вже приєднуються східні області, то ми дуже раді тим і думаємо, що разом ми можемо побороти то зло, що зараз є. Це дуже, ну і це нас радує.
Так що ви згідні з тим, що Схід з Заходом дуже з'єдналися.
Так, так, так. Ми бачимо, що ті такі східні області, Донецьк, звідки Янукович родом, що вони так каже влада, що вони там за нього, але то неправда, бо як був е, антимайдан, і звозили туди людей, і там людей проплачували.
Так.
А тут наші ці майдани, наоборот, люди дають пожертви. І, і тут як то ніхто нікому не платить, ніхто не вірить цьому. А там ті, це хоч приїжджали, але то все заставляли вчителів, медиків, бюджетників звозили, бо сказали, якщо ти не поїдеш на Майдан, то ти лишишся роботи.
Бюджетників.
І люди, попри все, мусили їхати, не мали виходу. Я знаю, тому що наша адміністрація і вчителі, хоч нам з заходу, і теж, знаєте, там так як все під палкою. Хочеш, не хочеш, мусиш їхати. А тут є на нашому Майдані свобода, бо хто хоче, що каже.
Так.
І так, і ми думаємо, що якщо схід і захід буде разом, то, то ми здобудемо перемогу.
А ви стараєтеся з тими зі Сходу говорити тут на Майдані?
Так, так. Так, навіть тоді, коли був Майдан там, то люди ходили з одного Майдану, другі спілкувалися.
Так.
І ви знаєте, в них дуже мало інформації, вони притуплені, їм не, ну, нема того.
Так, вони... Але вони дуже є українці. Я з ними говорила, то вони такі задоволені, що ми тут.
Вони так, але в них, якби вони мали стільки інформації, скільки ми маємо, в них не транслюються ці такі е, канали, що е, освітлюють матеріали з Майдану, в них то все скасували.
Так, так. Так.
І через то е, їм треба, е, то от цього, скільки то, коли то, два дні тому у Харкові, в Харкові був той
Так. Так.
З'їзд EuroMaidan.
з'їзд Євромайданів, і навіть там ви чули, що влада, е, Беркут е, напав на той,
EuroMaidan. Так.
На церкву.
на церкву, там, де вони зібралися. Тут що можна казати, що там
То у
А тепер зараз
ще...
Харкові, у Харкові.
обшукують ту церкву, кажуть, що там вибухівка.
Так, так, так. Ну, так.
Добре, то дуже дякую.
Перевертають церкву до гори дном.
Наступне. Коли вперше ви почали брати участь в Майдані і чому?
Вперше я прийшла на EuroMaidan, коли було перше народне віче. Чому? Тому що я не могла залишатися байдужою тоді, коли мій народ повстав, коли потребує, коли така, от, піднесений такий дух, і коли є потреба в кожній людині в, в тому, щоб висловити, щоб влада побачила те, що ми не байдужі, що ми хочемо змін, ми хочемо змін на краще. І це привело до того, що я приходжу сюди тоді, коли зможу, тому що час займає переважно весь робота, але разом з тим це дуже надихає, це дуже дає впевненість в тому, що наш народ переможе. І коли я побачила, що скільки тут стоїть людей з різних куточків України, вона настільки вселяє віру в перемогу і настільки гордість розпирає за те, що ти причетний до цього і причетний до цього народу, що, ну, і радієш, і ділишся цією інформацією, і розказуєш людям, ну дуже. І ви можете бачити, що зараз дуже багато людей тут і перебувають, і живуть, і всі, стої, і всі стояти будуть до кінця, до тієї пори, поки не почнуть відбуватися якісь реальні зміни.
Добре, дякую. Тепер ще питання. На вашу думку, що можуть бути найбільш позитивні висліди з того Майдану і чим хорошим то все закінчиться?
Е, ну, звичайно, ми оптимісти, і ми віримо, і ми знаємо, що Бог нам допоможе, і все закінчиться добре. Але що конкретно, е, хоч і, ну, такі висувають вимоги, і це дуже правильно, що потрібно змінити Конституцію, така, яка вона була ще у дві тисячі четвертому році, щоб не належала вся влада одній людині. Тому що який би президент не прийшов, він має знати, що його вибрав народ, і він повинен служити народу. Е, от, і, значить, що ми надіємося? Що буде зміна влади, зміна Конституції і зміна влади. На це ми надіємося.
Дякую. Які найкращі висліди будуть з того Майдану?
Ну, я так, як во каже пані Оля, я теж такої самої думки. І якщо ми не змінимо цю владу, то ми вже так не хочемо жити, як ми живемо тепер. Щоб такі утиски були на людей, щоб людина мала страх, щоб боялася. Ми не хочемо, щоб вернулися ті такі давні часи, коли людей, українців, націоналістів вивозили на Сибіри, вбивали ні за що, просто що ти українець. І ми бачимо, що вже де йде переслідування українців, цих активістів Майданів, їх страшуть, тягають по судах, підпалюють машини.
Переслідують сім'ї. Ну це вже ми бачимо, що починаються далі ті тридцяті роки, як колись було, переслідували українців. І ми бачимо, якщо ми зараз розійдемося, то буде з кожним таке. А ми не хочемо цього. І ми будемо стояли, як кажуть, до кінця, до перемоги. І будемо скільки треба, стільки будемо стояли.
Добре, і тепер я вам інакше питання дам. Я тільки вам дам остатнє, і то є, які наслідки Майдану можуть бути найгірші і чого ми найбільше боїмося.
Ми не думаємо.
Ми не думаємо про гірше.
Складно, складно сказати, тому що ми всі настроєні на те, що рано чи пізно, через рік, через два, все-таки зміни пройдуть, тому що зміни треба робити на законодавчому рівні, міняти повністю і закони України, і ну, міняти е, свідомість людей, міняти е, їхні погляди, і щоб люди перестали боятися. Е, і це дуже радує, що люди поступово починають вірити в себе, в свої сили. Саме найгірше, що може бути, ну тут можна сказати кілька варіантів. Е, но, м, саме найгірше, на мою думку, це те, що люди розійдуться і м, не досягнемо ми тої мети, раді чого ми прийшли. Тому що силове протистояння, воно може бути тільки в плані того, що ну, е, знову таки буде команда розігнати Майдан. Е, ну, але оскільки Майдан у нас знаходиться, основна його, скажімо, така рушійна сила знаходиться тут, це буде складно, це, це, це може потягнути великі людські жертви. Але саме страшне те, що нічого не зміниться, а народ хоче змін. І тільки, тільки, тільки наше це бажання змін тільки і тримає, тримає нас тут, в цей холод, в, ці, в цих таких умовах, яких ви бачите.
І тут нас тримає польових.
І так, і люди йдуть сюди.
Добре. Тепер на кінець. Цей ролик дивитимуться люди по цілому світі. Що їм треба насамперед знати про EuroMaidan? Що ви хочете, щоб люди в світі знали про той EuroMaidan? Коротко.
Ну, я так думаю, коротко.
Напевно, того, що українці такі миролюбні.
Так, давай.
Добре.
Е, українці то є миролюбний народ, і ми ніколи ні на кого не нападали. Е, ми віримо, що е, нашими такими спільними зусиллями е, і, і, підтрим, і підтримки Європи і Америки е, поможуть нам повалити цю владу. І ми тільки маємо на це надію і віру.
Чи ви згідні з тим?
І, і, і ще, е, що такої революції ще не було в історії світу.
Ще.
Наша мирна революція, яку наш, наш, наш народ показав, що він не просто народ, а він свідома нація. Чим ми дуже гордимося.
Я ще хочу сказати, що щоб весь світ знав, що ми все-таки європейці, що ми думаємо як передові політики, передові люди, передові, скажімо, навіть бізнесмени, що ми хочемо, щоб все, що проводиться на планеті Земля, все, що відбувається в усіх країнах, щоб воно, щоб ми були також до цього причетні, щоб ми були причетні до життя світу, і світ не обходив нас стороною, щоб увага, яка зараз є з боку політиків, з боку наших, нашої діаспори, з боку взагалі всього світу, яка є, щоб вона не слабла до тої пори, поки ми не доб'ємося тієї мети, ради якої ми тут стоїмо.
Було мирно.
Дякую.